Вони мали півгодини розмови за закритими дверима. І, коментуючи цю зустріч, Трамп сказав те, що, в принципі, Зеленський готовий до миру, але Путіну треба усвідомити, що він програв, тому що він втратив сімсот тисяч військових. Тобто ми бачимо, що все-таки Трамп визнає поразку Росії, і чи це може впливати на його план миру, так би мовити, щоб закінчити цю війну. Як ви це бачите?
Так що немає ніякого ще плану миру з боку Трампа. Вони в стадії формування знаходяться. Дай Боже, щоб це до кінця цього року було якесь розуміння у них. Тому що слід забути все, що говорив Трамп під час виборчої кампанії, те, що говорили республіканці. Це все стосувалося не України, а американського виборця, і все, що говорилося по Україні, це було в контексті, в контексті виборчої кампанії. Тим більше ситуація там стрімко змінюється, є нові дані, які надходять, в тому числі до команди Трампа, є різні думки там і багато чого іншого. Сирія отут відбулася, де пан Трамп так ввічливо пнув Путіна, точніше, невічливо пнув Путіна, показавши, що Росія не може підтримувати стосунки зі своїми союзниками і так далі. Тому поки що це таке, ну, пробивка, те, що Трамп може зараз починати вимагати від України, щоб Україна почала щось перше робила, може бути, ну, він торгується. Це, знаєте, це таке, це ж манера у нього така. А раптом, а раптом вийде нічого не давати Україні, а раптом вона погодиться, менше платити треба, так? Не вийшло, ну добре, давайте тоді по-іншому будемо розмовляти. Тим більше, тут же все рівна справа в росіян.